Вітання аграріям! На порозі, знаєте, такої активної посівної сої я вирішила записати для вас таке коротеньке відео нагадування про те, наскільки важлива технологічна операція посів, і які до неї вимоги, і що варто зробити для того, щоб не помилитися, і для того, щоб отримати результат. Тому що посів – це той старт, це та основа, яку ми закладаємо і вже від якої ми будемо рухатися. Отже, що стосується посіву сої. Терміни посіву. <laughs> Звичайно, що цей рік нестандартний, надлишок опадів, знижені температури, все це нам десь, хто любив сіяти сою в кінці квітня, все це десь переносилося, переносилося сюди на початок травня. Але, в принципі, я зараз вже подивилася прогнози, вже не передають, немає в прогнозі принаймні такого зниження, є таке підвищення, підвищення температури. Відповідно, оця перша декада травня – це той час, коли ви зараз вже можете спокійно заходити в поле і сіяти. Ну, як спокійно? <laughs> Це, скажімо, для тих господарств, які мають тільки сою, чи які там відсіялися вже, бо ті господарства, які мають кукурудзу, соняшник, то зараз ще тільки з цими культурами ще досівають і потім ще колись будуть сіяти сою, міняються плани, міняється структура, все міняється на ходу, ну, але вже маємо, що маємо. Ось, значить, стосовно термінів, зрозуміло, перше десяте травня, якби спокійно можна заходити і сіяти. Е, наступний показник – глибина посіву. Я часто говорю про глибину посіву, але сьогодні ще таки, все-таки, все-таки, все-таки хотіла би ще раз нагадати, що не варто заглиблювати сою, не варто, тим більше, якщо є достатня кількість опадів. Тому на важких ґрунтах три сантиметри ок, глибше не треба. На легких ґрунтах, ну, можна до чотирьох, але теж не, не вартує заглиблювати, тому що е, на насінинці знаходиться певна кількість е, поживних речовин, і вони витрачаються на те, розумієте, от є земля, зверху шар ґрунту, і оцим сім'ядолькам їм треба розтиснути цей шар і вилізти на поверхню. Для того, щоб вони могли це зробити, їм потрібна сила, якраз потрібні оці запаси е, насінини, які витрачаються на те, оце підземне стебло, яке буде рости, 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 поки воно там аж доросте до поверхні ґрунту. Тому не заглиблюємо. Е, і є у мене от кожного року є досвід, що я десь в якомусь відео розповідала про те, що навіть минулого року, коли ми сіяли, дуже було сухо, в пилюку, і заглибили, то там, де ми не заглибили, де була глибина посіву три сантиметри, дружніші були сходи, кращі були сходи, швидші були сходи і був кращий результат. Тому не заглиблюємо. Зрозуміло, з глибиною. Наступне, ширина міжрядь. А, ага, до речі, до речі, що ще хотіла сказати про глибину посіву. Чому це так важливо ще? Ми ж всі хочемо, щоб в нас на кореневій системі розвивалися бульбочкові бактерії. Щоб вони розвивалися, однією з такої необхідних умов, звичайно, є доступ повітря. А повітря в ґрунті, воно знаходиться в шарі там до десяти сантиметрів, ну до п'ятнадцяти. Далі його немає. Відповідно, Якби це той шар а, від нашої глибини посіву, тобто якщо ми посіяли на три сантиметри і до п'ятнадцяти, це той шар, де буде коренева система, на якій будуть розвиватися бульбочкові бактерії. Чим більше ми заглиблюємо, тим якби з кожним сантиметром кількість цих бактерій, які би могли бути на нашій кореневій системі, вона буде е, зменшуватися. А це для нас важливо, тому що бульбочкові бактерії – це наш врожай, це наш протеїн, тобто це важливо. Ось, повертаючись до міжрядь, не мають такого впливу міжряддя на урожайність. Звичайно, що треба розрізняти там ультраскоростиглі, скоростиглі і пізньостиглі сорти. І там дещо варіація можлива, але, в принципі, купа досліджень проведено і в Україні, і в світі. Немає такого впливу міжряддя. І, скажімо, для наших умов е, посів зерновою сівалкою якби спокійно може бути, тільки якщо у вас там вже якісь пізніші сорти, е, от для них можете. І якщо, знаєте, є господарства, які кажуть, от нам так виходить, нам так виходить, от коли ми сіємо там на міжряддя тридцять сантиметрів чи сорок сантиметрів, у нас тоді кращий результат. Будь ласка. Нема питань, так і робіть. Якщо вам це дає кращий результат, е, без питань так треба робити, тому що, знаєте, такий власний набутий досвід саме в своєму господарстві, е, він безцінний. І, і на нього треба, на нього треба опиратися. Наступний показник – це наша норма висіву. І тут важливо ще раз нагадати, що норма висіву, е, уже пізніше вона <laughs> вагова, спочатку вона кількісна. Спочатку ми беремо свій сорт, ми беремо свою ширину міжрядь і визначаємо, яка буде у нас кількісна норма висіву. Тобто, для прикладу, якщо у нас ранньостиглий сорт, якщо в нас ширина міжрядь, е, там, скажімо, дванадцять з половиною, п'ятнадцять е, сантиметрів, е, значить у нас тут норма висіву може бути там шістсот п'ятдесят навіть до сімсот тисяч насінин, залежно від того, е, чи галузиться сорт, чи не галузиться. Е, тому що саме від цього, від, від цієї здатності галуження вашого сорту і залежить оця норма висіву, і залежить ширина міжрядь. Чим більше сорт схильний галузитися, тим ширше може бути для нього е, міжряддя. Особливо хочу наголосити на ультраскоростиглих сортах і на сої ге ем о, на тих е, сортах, які практично не галузяться або галузяться дуже мало. Е, якщо ми, якщо говорити про сою ге ем о, то е, от поділюся досвідом одного з господарств, з яким я працюю. Він каже, я висіваю мільйон насінин. На гектар у мене норма висіву, вже там вагова залежить від маси тисячі насінин. Я даю сто кілограм карбаміду перед посівну культивацію, далі якби захист, уже хороший захист. І каже, я маю чотири тонни з міжряддями дванадцять з половиною сантиметрів. Каже, я кожного року збираю чотири тонни плюс, і мене така технологія влаштовує. Тому що я завжди десь говорила, що в районі там вісімсот тисяч, ну дев'ятсот тисяч. Є отакий досвід Поділилася з вами, ви вже самі собі дивіться, приймайте рішення. Тому що з чого формується урожайність сої? Тобто це маса тисячі, це кількість насінин у бобі і кількість бобів на метр квадратний. І якщо у сортів, які галузяться, буде на одній рослині оця кількість бобів, то у сортів, які не галузяться, воно буде от просто одне стебло, і на тому стеблі там декілька бобів, ну п'ятнадцять, ну двадцять, ну скільки на, на одній рослині, якщо вона не розгалужена, може бути. Ось, і якщо не буде оцієї кількості, тобто ми мусимо урожайність взяти за рахунок кількості рослин. Відповідно, щоб була та одна рослина, мусить бути та насінина. Е, тому ось таким чином е, ми от зараз для декількох господарств прораховували норму висіву, і виходить так, що а, якщо ми даємо там дев'ятсот тисяч насінин, там при, не пам'ятаю, яка там була маса тисячі, це вже можете собі, кожен свою обов'язково має визначити, зважити, як, до речі, як, а, як це зробити найпростіше, і, скажімо, воно вам дасть, дасть результат, який вас задовільнить. Тобто ми приходимо до тієї купки насіння, беремо з трьох місць чи щупом, чи, чи рукою кулачок насінинок, з кожної проби відраховуємо сто насінинок, зважуємо, домножуємо на десять і маємо масу тисячі. Відповідно, ту кількість уже, яку кількісну норму, яку ви собі встановили, що у вас такий-то сорт, таке-то міжряддя, ви собі визначили, яка вам потрібна кількість насінин, перемножуєте на масу тисячі насінин і отримаєте вже вагову норму. Звичайно, що до цієї норми а, ми даємо поправку на схожість насіння лабораторну, на схожість насіння польову, ем, на ураженість хворобами. Тобто це все ми враховуємо до норми. І от у нас вийшла <laughs> норма сто, сто сімдесят, сто сімдесят кілограм. Розумієте, якби це якби лишні витрати, тому що де сто двадцять і де сто сімдесят, а, норма, ну, але ми ж хочемо результату, ми ж хочемо результату, і нам потрібна кількість насінин на гектар, і, до речі, в цьому господарстві якби не було таких м- дуже хороших результатів, тому я сподіваюся, що саме завдяки, е, завдяки такі, е, цьому введенню, що вони зроблять, що вони збільшать цю норму, е, що в них буде хороший е, результат. Так, і ще що я хотіла сказати. Ще я хотіла наголосити на тому, що в цьому році ми сіємо різним насінням, з різною схожістю, з різною ураженістю хворобами, тому що збирали минулого року, яке збирали. І буде якийсь, я думаю, що більший відсоток того, що якась насінина не зійде через умови поля, через ураженість хворобами, якийсь відсоток відпаде. Дальше ми вносимо ґрунтові гербіциди. І якщо ми вносимо метрибузин там, чи, чи інші діючі речовини, які можуть мати післядію, вірніше фітотоксичний вплив на рослини, то це ще забере нам певний відсоток. Щоби не було такого, знаєте, зрідження достатнього посіву і щоби не було оцього фітотоксичного впливу на рослин, на рослини, використовуйте ґрунтові прилипачі. Переконана вже, знаєте, якщо ще там декілька років тому я ще дивилася, думаю, та на що там лишні витрати, або ніби тут пройшло нормально, і тут якби нормально ґрунтові гербіциди спрацювали без фітотоксичного впливу, то в останні роки все більше і більше переконуюся, що де є ґрунтовий прилипач, там немає цього впливу на рослину, гарні сходи, вони швидко стартують, вони швидко розвиваються, і значно краще вже з ними працювати і на них давати результат, ніж чекати, поки оці всі рослинки, знаєте, коли впав дощ, і ти бачиш, як воно починає жовкнути, окремі рослини випадають, на це все дивитися, якби не дуже приємно і завжди якби оці всі переживання. Тому добавляйте, наприклад, там компанія Summit Agro має такий ґрунтовий прилипач, як Роубек, в нормі від двохсот до чотирьохсот грам, залежно від того, з якою діючою речовиною ви його компонуєте, на яких ґрунтах. Середня норма ми завжди даємо десь в районі там, триста грам на гектар. Використовуйте його разом з ґрунтовими гербіцидами для того, щоб убезпечити себе, убезпечити свої рослинки і мати хороший старт. Ось, це такі, знаєте, такі ем, передпосівні настанови для того, щоб був результат, тому що рік складний, рік непростий, е, і мені дуже хочеться, знаєте, щоб, оце, щоб ви заклали собі оцей старт максимально, максимально правильно і максимально наближено до, саме до ваших умов. Ось, а я вам бажаю, щоб ця посівна пройшла а, легко, як би це зараз не звучало, але я вам хочу побажати, щоб посівна пройшла легко. І знаєте, ми тут жаліємося, що опади, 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 але волога – це безцінний ресурс. Це безцінний ресурс, тому давайте, знаєте, ми на це не маємо впливу, і слава Богу, що ми не маємо на це впливу. Тому бережемо вологу, тішимося з того, що вона є, намагаємося поміж дощик це все посіяти, посіяти правильно, посіяти якісно і вже сидіти і чекати на результат. Ось, а на сьогодні це все. Я буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.